Там, де чітко прописано і дозволено, що перевіряти транспортні засоби, а також зупинки транспортних засобів.
Угу. Есть закон про национальную полицию Украины.
А також постанова Кабінету міністрів України 1410 ПДР України. Ой, 1410 Кабінету міністрів України.
Увага, водії! На даний момент з'явилась нова підстава зупинки авто, і зазначена вона в постанові Кабміну номер 1410. Це зі слів співробітника поліції.
Нету такой причины. Это незаконная остановка.
Я вам ще раз роз'ясню.
Это незаконная остановка.
Постанова Кабінету міністрів 1410. Там можете ознайомитися.
Сьогодні ми з'ясуємо, чи має право поліцейський посилатися на дану постанову для того, щоб зупиняти ваше авто і перевіряти ваші документи.
Просто якби.
Есть закон, который для всех, и для вас, и для нас.
Дивіться. Я вам роз'ясню. Просто якби ви розуміли трошки.
А вам захотелось, увидели херсонские номера, значит, что-то не так.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, з такими поліцейськими вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку на дорозі. Тому не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу. Якщо співробітник поліції порушив ваші права, складемо скаргу. Поліцейський складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Потрібна консультація, учасники клубу одразу мають можливість отримати її. Тому не зволікай, долучайся до нас.
Будь ласка, я ж вам не кажу.
Згідно 35 статті.
Згідно 35, я ж вам роз'яснюю, що в мене є.
Яка?
А?
Є якась інформація.
Причому на даний час дуже багато транспортних засобів.
Это не підстава.
Я вам роз'яснюю. На даний час.
Виталий, видео снимаешь? Угу.
Я вам.
Можно ваше посвідчення?
Так, звісно.
Да.
Я ж вам не кажу, що відносно вас якесь щось ви порушили чи ще щось. Я вам роз'яснюю, що на даний час і введений
Смогли.
Смаглій, а не смаглі.
Смогли.
Смаглій.
А, смогли.
Да.
Смогли, правильно?
Олексій Сергійович, да.
Полицейский. До 27.
Я ж вам роз'яснюю, що.
Безпідставна остановка.
А?
Безпідставна.
Безпідставно. Ну це ви вважаєте.
Так.
Я вам просто роз'яснюю.
Згідно закону 35 статті.
Не згідно, а згідно.
Закон України про національну поліцію чітко зазначає, що потрібно мати законні підстави, щоб зупинити авто. І закон України про національну поліцію чітко зазначає, що потрібно мати підстави, щоб перевіряти ваші документи. А просто так посилатися на військовий стан і зупиняти авто, і вимагати документи співробітник поліції не має права. Першочергово рекомендую мати відповідну літературу, щоб розуміти та знати, як спілкуватись з такими копами. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ну-ну.
Я вам роз'яснюю, що на даний час на території України введений військовий стан, правильно?
На сьогоднішній день дуже часто співробітники поліції зазначають, у нас військовий стан, ми маємо право зупиняти авто і перевіряти ваші документи. Якщо ми почитаємо закон України про правовий режим воєнного стану та відповідні постанови, То ми зрозуміємо, що мова тут йде не про поліцейських, а про уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта. Якщо співробітник поліції не призначений наказом коменданта, він у своїй діяльності керується Конституцією України і законом України про національну поліцію.
А ви керуєтесь чим? Законом о полиции?
Закону України про національну поліцію.
Ну, <laughs> мне вот просто интересно. Да, то, что номера не регистрации херсонской, поэтому надо проверить документы. Ну-ну-ну.
Закону України про національну поліцію, а також постанова 14, а також постанова Кабінету міністрів України 1410.
Дискриминация уже какая-то. Это дискриминация называется.
Це для вас, щоб ви зрозуміли. Там, де чітко прописано і дозволено, що перевіряти транспортні засоби, а також зупинки транспортних засобів.
Угу. Есть закон про национальную полицию Украины.
А також постанова Кабінету міністрів України 1410 ПДР України, ой, 1410 Кабінету міністрів України.
А зараз давайте з'ясуємо, що це за постанова Кабміну номер 1410. Слухайте уважно. Це про внесення змін до правил відтворення лісів. І жодного слова про поліцію, і жодного слова, що співробітник поліції під час воєнного стану має право зупиняти авто і перевіряти ваші документи. Знову наша поліція демонструє незнання законодавства. Невже цікаво бути таким неосвіченим в законодавстві? Це я про даного співробітника поліції, який знову вигадує свої постанови та закони України.
Там, де чітко прописано. Я ж вам роз'ясню, що на даний час дуже багато транспортних засобів перебуває в...
Вы можете пробить по номерам, проверить, кому принадлежит транспортное средство.
Я ж вас і запитую, я ж не знаю даже, кому воно належить.
Я сказал, а я вам ответил, это мой транспортный засоб.
Ваше транспортне.
На мне оформлен.
Це дуже добре, я ж не сказав, що ви його...
Вы можете номера взять и по базе проверить, кому он принадлежит.
Добре, хоча б скажіть, як до вас можна звертатися.
Валерий Иванович.
Валерія, по батькові. Валерій Іванович. Добре, зараз перевіримо. Я ж вас за те і спрашую. Просто якби ви розуміли, що дуже багато.
Я ж сразу сказал, это мой.
Вы что, в тупую остановили из-за номеров или что?
Из-за номеров, да.
А?
Из-за номеров?
Просто на даний час, я навіть вашому
Да.
Ты на приколе или как?
пасажиру роз'ясню, на даний час дуже багато є інформації, що дані дані.
Ну, по моей есть в машине информация?
Я не знаю, я поки що не провірив.
Ну так а зачем останавливаете?
В смислі?
Ну как, у вас нет информации, а вы остановили.
Так є без... Я ж вам роз'яснив, є постанова Кабінету.
Это бесподставная остановка.
Какая постанова? Ты тупо из-за номеров остановил.
Можете це оскаржувати, якщо вам щось не зрозуміло. Я вам роз'яснюю просто причину вашу.
Причины нет такой.
А?
Вкотре хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість частіше купувати необхідні речі для наших захисників.
Бажаю здоров'я! Хочу подякувати Дмитру Бурмаці та його підписникам за надання генератора для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Разом до перемоги. Дякую за підтримку.
Нету такой причины. Это незаконная остановка.
Я вам ще раз роз'ясню.
Это незаконная остановка.
Постанова Кабінету міністрів 1410. Там можете ознайомитися.
Я думаю, співробітник поліції, як завжди, переплутав з іншими постановами Кабміну. Це номер 1455 та номер 1456. Мова тут йде про блокпости та уповноважених осіб, яких призначає комендант. А даний співробітник поліції не був призначений наказом коменданта.
Постанова — это не закон.
Щасливо дорога. А?
Постанова — это не закон.
Для вас, я так розумію, нічого закону немає. Просто якби.
Есть закон, который для всех, и для вас, и для нас.
Дивіться. Я вам роз'ясню. Просто якби ви розуміли трохи.
А вам захотелось, увидели херсонские номера, значит, что-то не так.
Ну.
А тепер зрозуміло, чому він зупинив даний автомобіль, тому що він зареєстрований в іншій області. Хочу зазначити, що в законі України про національну поліцію такої підстави зупинки авто не існує, якщо авто з іншої області. Але водії, майте на увазі, якщо ви подорожуєте Україною, вас можуть зупинити і зазначити, ну ви ж з іншої області. Але це суперечить чинному законодавству України. Завжди фіксуйте дії співробітника поліції. Порушує ваші права, телефонуємо на 102, телефонуємо на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, а в подальшому складаємо письмову скаргу керівнику. Якщо ти не знаєш, як це робити, ми вам допоможемо. Тому не зволікай, долучайся до нашого юридичного клубу.
Да тут таких херсонских номеров куча.
Так що тут що то?
Ну, просто так. Это просто так.
Ні, так я не просто так. Я ж вам не сказав, підійшов, що ви щось порушили.
Вы же сказали, у вас номера не такие. Вы так сказали сразу.
Я вам сказав про номера, у вас номера
Іншої країни.
іншої території.
Ну и что?
На які які
У нас же територія одна Україна. Іншої території немає.
області я маю на увазі.
Ну, как бы да.
Щаслива дорога.
Тому, друзі, запам'ятайте, згідно закону України про правовий режим воєнного стану, співробітник поліції не має права просто так зупиняти авто, посилаючись на даний закон. Він, в свою чергу, керується законом України про національну поліцію, де чітко зазначено, для того, щоб зупиняти авто, потрібно мати підстави. Для того, щоб перевіряти документи, потрібно мати підстави. І дуже добре, коли водії знають свої права і користуються своїми правами. Це побачив даний поліцейський і вказав про те, що все, можете їхати далі. Ось чому потрібно знати та користуватися своїми правами. І так, друзі, якщо дане відео було цікавим для вас, тиснемо лайк, робимо репост, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі мій телеграм та моя пошта.